На Запорізькій атомній електростанції в енергоблоці номер п'ять стався витік. На жаль, підтверджується мій таропрогноз, який через злочинні дії рашистів на енергоблоці номер п'ять Запорізької АЕС продовжується виток реагентів з першого контура в другий. Внаслідок переведення п'ятого енергоблока тимчасово окупованої ЗАЕС у гарячий стан стався інцидент з витоком реагентів із першого контура реактора в другий. Попри наявні порушення, окупаційне керівництво не поспішає переводити блок у стан холодного зупину, використовуючи пару, яка генерує п'ятий енергоблок для опалення та забезпечення власних потреб станції. Через некомпетентність російського персоналу, зокрема начальника зміни хімічного цеху, котрий втратив контроль за насиченням фільтрів спецводоочистки, вода першого контуру з розчином борної кислоти потрапляє в деаератор машзалу, а звідти знову на всі парогенератори. Дії рашистів є абсолютно некомпетентними. Їхні намагання вивести з ремонту енергоблок номер три та розігріти його до гарячого стану, щоб натомість енергоблок номер п'ять вивести в холодний зупин, є черговою спробою продовжити ядерний шантаж і пошкодити обладнання ще одного енергоблока АЕС, наголосив президент Енергоатома Петро Котін.